Всім привіт, я мама Олена, і це «Смарт» проєкт «Коло мами». І ми вітаємо у нашій студії нашого гостя, хореографа, заслуженого працівника культури України, художнього керівника Народного художнього колективу України, ансамблю танцю «Радість» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва Віктора Адольфовича Бойка. Вітаю, Вікторе Адольфовичу.
Доброго дня.
Отже, попри всі виклики сьогодення, ваш колектив продовжує навчати танцювальному мистецтву наших дітей, виховувати їх, дарувати справжню радість і незабутні враження. Щороку ви випускаєте хлопців та дівчат, які оволодівають хореографічною майстерністю впродовж, якщо я неправильно скажу, виправте мене, дванадцяти-тринадцяти років. Все вірно?
Так, так, все вірно.
Угу. І представляєте українське мистецтво в десятках країн світу. Скільки випускників у вас цього року? Розкажіть нам про них, будь ласка.
Ну, у нас останні роки дуже врожайні роки, і в нас цього року також багато випускників. Це сімнадцять випускників, десять хлопців, прекрасних хлопців, і як танцюристів, і як людей, і семеро дуже гарних дівчат.
Угу, це чудово. Серед них є ті, хто планує вже пов'язати своє подальше життя з танцями. Можливо, вони з вами поділилися своїми планами.
Ну, ви знаєте, поки що важко сказати, тому що вони ще самі в роздумах, тому що такі часи зараз нелегкі, тому... Але я думаю, що танці їм завжди знадобляться.
Угу.
У нас є, у нас є діти, навіть випускники, які вже навчаються в школі, але вели танцювальні колективи у себе в школах. Так що і таке.
Угу, вже працюють, як то <laughs> можна сказати, як хореографи, так?
Ну, трошки. Так.
А ви е, взагалі засмутитесь, от чесно, якщо жоден з них не пов'яже своє життя із танцями в подальшому? Взагалі, чи це можливо?
Ну, все можливо, знаєте, в житті цьому.
Угу.
І абсолютно не засмутився, тому що ми не націлюємо, тому що саме, щоб йшли діти по хореографії. Тому що це надзвичайно важка праця, інколи непередбачувана, тому що інколи танцюрист отримує травму і він вже стає ніким, тому що це, а це мить і все, і все життя перекреслено. Тому це дуже важко і складно, але ми маємо багато танцюристів, які пішли, продовжили танцювати в подальшому. І в тому числі в нас є ансамбль танцю Вірського Орест Лялюк, який танцює, ну, солістом і взагалі дуже гарно танцює. Є танцюристи, які працюють за кордоном в танцювальних колективах, є і в нашому Поділлі, це Музичко Віталій, Тадла Олександр, працюють в Поділлі і також працюють керівниками танцювальних колективів. Тому що, тому в нас всі, ми даємо гарну підготовку, і всі випускники, які бажають продовжити танцювальну кар'єру, вони всі абсолютно можуть поступити і продовжити танцювати в подальшому. Є такі, що навіть поступили на щось інше, але продовжують танцювати. Це і Павлюк Богдан, ось він в Київ поїхав, поступив, і він продовжує танцювати в ансамблі танцю «Барвінок» в Київському.
Угу, цікаво. Ви стежите взагалі за успіхами своїх випускників, досягненнями, розвитком кар'єри? І що ви відчуваєте, коли дізнаєтеся про їхні успіхи і досягнення?
Ну, ми, звичайно, що слідкуємо, дуже часто спілкуємося з батьками, так зустрічаємося по місту, і вони розказують про успіхи, нам дуже приємно. Інколи буває таке, що навіть одна дівчинка, коли зустріли маму, і вона каже, що вона після дев'ятого класу поступила навчатися в якийсь технікум чи куди, і виїхала з Вінниці в Одесу, але мама каже, що настільки вона була захоплена танцями, що вон, що це тільки її, і вона продовжила там займатися, організувала колектив і ті, продовжує танцювати. У нас навіть є один з випускників, який зараз, ну, виїхав в Німеччину, і весь час ми з ним переписуємося, і він каже, що з українців, які ж проживають в тому місці, де він там в Німеччині проживає, вони організували, дав костьол їм безкоштовно приміщення для занять, і вони організували танцювальний колектив, і він виставляє нам, надсилає свої постановки, і це дуже приємно. Тому як...
Ще, можливо, радиться з вами, так? Як краще, і вашої думки запитує.
Да. Звичайно, звичайно, ми їм допомагаємо, підказуємо і так далі.
Угу.
Знаєте, я дітям завжди кажу, колись були в Тернополі на конкурсі, і там був один професор, голова журі з Луцька.
Угу.
І він казав, каже, я один з хлопчиків займався в танцювальному колективі в селі, решта були дівчатка. І каже, з мене всі хлопці сміялися. І каже, ким я став? Я професор, поважна людина, все маючи, і, і посаду, і так далі. Ті, хто сміялися, їх вже й в житті немає, скажімо так, живих, і десь поспивалися, десь працювали в колгоспі і так далі. Тобто це така професія, яка надихає і дає поштовх до, до життя.
Не звертати увагу на тих, хто сміється. От зараз, певно.
Звичайно, звичайно.
<laughs>
Тому я завжди хлопцям розказую, що не треба дивитися, хто сміється, сміється той, хто сміється останній.
Ну, можливо, є така думка, що танці то для дівчат, проте, коли дивишся, от особливо під час концертів, це настільки складне мистецтво, особливо гопак, це танцю... танець для чоловіків, скільки там трюків, яке фізичне навантаження, то е, це така помилка, що це просто танцульки такі, да, для дівчат. Це дуже сильні мають бути крепкі чоловіки, які виконують такий танець.
Так, це дуже важка праця, і інколи деякі трюки буває, що на протязі багатьох-багатьох років треба шліфувати, тому що я хлопчикам кажу, якщо ви сьогодні стрибаєте там вроді як високо, але завтра ви стрибаєте на сантиметр, на два вище, це вже великий прогрес. Якщо кожен трюк сьогодні він йде так собі, буває, що в, а в кінці навчального року дивишся, вже ця дитина, яка працювала, дивишся, він вже робить настільки професійно, що це можна показувати на сцені. Тому що це, перш за все, велика, велика праця. А праця взагалі по життю, якщо ти вмієш працювати, чим би ти не займався, то завжди Воно, як кажуть, дає людині поштовх до життя, до праці, до, до, а від праці дає, все решта складається в житті.
Угу. Угу. У березні ви організували і провели чотири благодійні концерти, так?
Так.
Практично, можна сказати, нон-стоп за тиждень. Це, це дуже непроста така робота. Це і звітні концерти колективу, які проводяться щороку, так?
Так.
Угу. З якою метою проводили концерти?
Ну, ми проводимо щорічно випускні концерти, і цього року ми проводили в нашому рідному палаці. На превеликий жаль, але зал в нас не дуже великий, не вміє, не може вмістити всіх бажаючих, і тому ми давали чотири концерти, щоб всі батьки і друзі батьків могли прийти, подивитися наші концерти.
Зала була повна, і навіть були охочі зайти, але вже місць не було.
Так, так.
Аншлаг.
Так, у нас всі концерти пройшли з аншлагом, хоча і з тривогами, і з сиренами, і з очікуванням, але всі концерти, слава Богу, відбулися. І ми збирали гроші для, для, для запчастин, для безпілотників, для роти безпілотників. І я вважаю, що дякую всім батькам і всім глядачам, які були присутні. Ми зібрали шістдесят дві тисячі двісті десять гривень, які передамо для роти безпілотних апаратів «Холодний Яр».
Знаю, що ви також підтримуєте, не залишаєтесь осторонь тих випускників або членів родини випускників, які потребують допомоги, так?
Так, багато випускників, дуже багато було на звітних концертах, приходили, вони підтримують з нами зв'язок, при... сумують, видно, <laughs> тому що це як наркотик своєрідний, хореографія, і приходять до нас на концерти багато, і ми так підтримуємо стосунки, тим більше, що багато навчаються і братиків, і сестричків, племінників, родичів, знайомих, ті, хто вже випустився, які прийшли на наступне покоління, і вони також приходять до нас танцювати, і ми підтримуємо завжди зв'язки з нашими випускниками. І якщо якась, якась є потреба, ми завжди допомагаємо. Так, у нас у Ткачука Вані трапилась така ситуація, що він захворів, йому потрібна була термінова операція, і ми написали в групах, і багато і наших випускників, і тих, хто танцює, зараз відгукнулися, так, і навіть за кордону.
Відгукнулися. Угу.
От ми колись були в Ерфурті, я виставив фотографію, де Ваня там з дівчатками в Ерфурті, і одна німкеня написала, що хоче, каже, я взагалі-то рідко допомагаю благодійну допомогу, але я хочу допомогти, тому що я пам'ятаю вас по ваш колектив по, на фестивалі в Ерфурті.
Угу.
То ми допомагаємо. Були і такі у нас є випускники, які служать у війську, в тому числі Шевчук Вікторія, і вона так теж ми з ним підтримуємо зв'язки, і ми декілька разів їй допомагали. Ми взагалі загалом вже перерахували понад двісті двадцять п'ять тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
Угу.
Ну, зараз пропоную подивитися такий відеоролик невеличкий, який допоможе нашим глядачам побачити, хоча б трішечки уявити, що відбувалося впродовж цих концертів. А далі продовжимо нашу розмову. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні разом з нами хореограф, заслужений працівник культури України, художній керівник Народного художнього колективу України, ансамблю танцю «Радість» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва Віктор Бойко. Віктор Адольфовичу, щойно ми побачили ну, лише такий уривочок з усіх чотирьох концертів. І а, переважно тут танцювали хлопці, те, про що ми говорили, такі складні трюки. Ну, це просто неймовірно, такі просто захопливі емоції у всіх глядачів, які ми декілька разів це бачили, але кожного разу це просто вражає.
Ви знаєте, що ми взагалі пишаємося тим, тим, що в нас багато хлопчиків.
Угу.
Багато хлопців. І в старшій групі у нас понад двадцять хлопців завжди, двадцять, двадцять п'ять тридцять хлопців щороку. І це дуже велика плюс для любого колективу, тому що якщо є хлопці, то є кому, з ким танцювати дівчатам.
Так.
І тим більше, що останні роки дуже гарно працюють хлопці, займаються, шліфують, працюють багато, вони чотири рази на тиждень займаються, і тому такі показують гарні результати.
А загалом діти яких вікових груп, якщо так можна сказати, взяли участь у цих концертах?
Ну, у нас взяли гру, взяли участь в концерті практично всіх вікових груп.
Угу.
Це крім самих першого року навчання, тому що у нас ще буде один концерт в кінці року, в кінці року для найменших.
Ага, для найменшеньких, так?
А так, в принципі, більшість взяли участь в концерті, це майже триста чоловік, триста дітей брали участь в концерті, величезна кількість.
Угу. Угу.
Хочу сказати, що ми навчаємо дітей самостійності, у нас жодна мама не допомагає за кулісами, чи там, де, де одягають дітей, все роблять педагоги, хоча в нас їх не так багато, але справляємося.
Угу. І вчать вішати костюми правильно, так? <laughs> Одягатися, так?
Звичайно.
Це, це дуже важливо.
Звичайно, це і для першого разу, коли вони беруть в руки, пам'ятаю, один хлопчик у нас був вже, він лікар давним-давно, але в одній вішал, в одній руці тримає штани, в другій вішак і дивиться то на штани, то на вішак, і не знає, як їх повісити.
Що за гаджет?
Так, так, так.
<laughs> Що це є?
Це все важко, складно, але діти навчаються, і це дуже корисно в житті потім.
Тобто не лише та мистецтво танцювальному, але мистецтво жити і <laughs> дбати про такі основні потреби.
Звичайно. Ви знаєте, і спілкуватися, тому що, особливо, коли їдемо в поїздки, діти інколи себе зовсім по-іншому проявляють, як в кращу сторону, так і в гіршу, тому що діти приходять на заняття, інколи себе ведуть нормально і працюють, і все, а інколи буває таке, що їдеш в поїздку, вони не вміють спілкуватися з іншими дітьми, а є навпаки, що вроді як дитина трошки слабіша, можливо, в танцях, але проявляє себе прекрасно в тому плані, що в організованості, самостійності, скрізь в неї порядок, дисципліна і так далі.
Так.
Тому діти, діти вчаться, але ті, хто закінчує, я думаю, що їм на все життя стає корисним, так, корисним те, що вони навчилися в ансамблі.
Тобто спогадів вистачає, так? Ви вже згадали про поїздки, от щойно так відтанцювали чотири концерти і вже готуєтесь до поїздок. Певно, без них ви вже не уявляєте свого життя всередині колективу.
А ви знаєте, це частина, частина життя колективу, тому що в поїздки, крім того, що діти себе показуємо українське мистецтво, перше, показуємо Україну, яка вона є, наших людей, це, це в першу чергу.
Угу.
Крім того, діти бачать інші країни, інші світи, інші, іншу культуру, а тим більше на, буває на фестиваль приїжджають колективи з різних країн, і ти одночасно бачиш там і Чехію, і Польщ, поляків, і тур, турків, і угорців, і так далі, і так далі. Це надзвичайно, як кажуть, і, ну, розвиває дітей, і вони знайомляться це з культурою різних народів, це дуже корисно для дітей.
Ну, от робота із дітьми – це завжди непросто, особливо за таких, м'яко кажучи, непростих умов, в яких ми зараз усі перебуваємо. А що вас от підтримує, аби руки не опускалися, що надихає, дає сили йти далі і творити?
Ну, творити, тому що життя, життя продовжується, як і дитинство в дитини один раз лише може бути, і його красти, скажімо так, не можна.
Ну, це ж творчість. Угу.
А танець, він взагалі як і рух. Якщо людина хвилюється, потрібно порухатися, потрібно навіть руками помахати, потрібно поскакати і так далі, воно знімає якусь певну напругу. І так само танець, він знімає певну психологічну напругу і допомагає дітям. І ви знаєте, коли розпочалася війна, і все закрилося, абсолютно все, і нас в тому числі закрили, і ми не знали, як воно буде далі і що, але потім прийшла думка, що все-таки, що потрібно якось жити далі, і я пішов в департамент освіти, кажу, що от нас є запрошення, тому що в перші дні війни дзвонили з різних країн, запрошували і кажуть, що нас запрошують в Туреччину, фестиваль в Литву. Оксана Василівна Яценко сказала: їдьте, нема проблем, якщо є запрошення, їдьте. І ми так розпочали, навіть перші заняття проводили на вулицях, тому що не, не дозволяли в приміщенні, але тим не менше ми розпочали цю роботу, і за перший рік війни, за двадцять другий були на десяти фестивалях, в одинадцяти, в одинадцяти фестивалях в десяти країнах світу, в різних, і так само в минулому році були в дев'яти фестивалях в восьми країнах світу в Євро-, по Європі.
Угу.
І продовжуємо, не зупиняємося, є запрошення, люди бачать, цікавляться, запрошують,
Не зупиняйтесь. І ви їдете.
і ми їдемо.
Дякую вам за таку розмову, за вашу невтомну працю. Сил вам, здоров'я і натхнення.
Дякую, дякую. А нам всім перемоги.
Нагадаю, сьогодні разом з нами був хореограф, заслужений працівник культури України, художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Радість» Віктор Бойко. Це «Смарт» проєкт «Коло мами». Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.